З 1 жовтня на Миколаївщині відновили свою роботу 402 пункти незламності. Як розповіла директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва під час брифінгу у медіа-центрі Миколаївської ОВА, протягом минулого року такими пунктами скористалися близько 70 тисяч людей в області. Більше про це дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Під час постійних обстрілів російською армією об'єктів критичної інфраструктури пункти незламності стали не просто допомогою містянам, а справжньою необхідністю. Вони створені для тимчасового перебування людей в умовах критичних ситуацій та забезпечення усім необхідним для життя та здоров'я.
Пункти незламності, вони можуть бути як стаціонарними, безпосередньо знаходитися в приміщеннях, так і мобільними. Це можуть бути або палатки, намети, ви можете їх бачити, як правило, біля частин ДСНС, або можуть бути мобільні пункти незламності, також, як правило, це автомобілі, які використовують управління ДСНС Миколаївської області.
Протягом минулого року під час ворожих обстрілів та блекауту на Миколаївщині пунктами скористались близько 70 тисяч осіб. З 1 жовтня в нашому регіоні знову запрацювали 402 таких об'єкти. Усі вони мають відповідати ряду вимог.
В першу чергу, звичайно, це засоби автономної генерації, це генератори, відповідно з укомплектованими кабелями для зарядки пристроїв. Так? Окрім цього, також мають бути альтернативні джерела опалення, це можуть бути булер'яни, це можуть бути обігрівачі, тобто в залежності від того, що може забезпечити відповідна територіальна громада. Також, звичайно, що для відповідних генераторів має бути запас палива на певний час. Звичайно, що всі пункти незламності мають бути забезпечені доступом до інтернету з метою отримання оперативної інформації.
Також серед вимог наявність засобів освітлення, пожежогасіння, особистої гігієни та аптечки з медикаментами, а ще продуктів харчування та запасу води. Перед відкриттям такого пункту він має обов'язково пройти перевірку.
З 1 жовтня всі пункти незламності працюють на території області, тобто таких вже немає, які перебувають в сплячому режимі. І, звичайно, що до 1 жовтня проводилася відповідна перевірка, був розроблений акт щодо наявності цього всього, і на даний час в нас є ці акти перевірки, які здійснювали органи місцевого самоврядування спільно з партнерами, тобто там були і громадські організації, і депутати місцевих рівнів.
Інформацію щодо розташування пунктів незламності можна отримати в органах самоврядування. Через потенційну небезпеку з боку ворога публікувати її на інтернет-ресурсах не будуть, додала Оксана Єльчієва. В перспективі кількість таких пунктів планують збільшити.
Ми сьогодні працюємо з бізнесом і закликаємо відповідальний бізнес також на території своїх об'єктів відкривати пункти незламності, тим паче, що, як правило, у великих мережевих магазинах, відповідно на автозаправках є можливість зробити такі пункти незламності, враховуючи те, що є генератори, є під'єднання до інтернету, є можливість заряджати гаджети, є доступ до мережі.
На думку Оксани Єльчієвої, це дозволить збільшити кількість місць у пунктах незламності для тих, хто цього потребуватиме, особливо в умовах обстрілів та можливих відключень світла. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.